Знайомтеся, Матіяш Богдана. Вікіпедія називає Богдану Матіяш поеткою, редакторкою, перекладачкою та літературним критиком. Але, перечитуючи її вірші, все більше хочеться її назвати людиною та філософом. Народилася майбутня письменниця 28 січня 1982 року в місті Києві. З 1998 по 2004 рік навчалася в Національному університеті Києво-Могилянська академія. З 2004 по 2008 рік аспірантка кафедри філології Києво-Могилянської академії. Богдана Матіяш є авторкою поетичних книжок «Непроявлені знімки» 2005 року, «Розмови з Богом» 2007 року. Вірші перекладалися польською, словацькою, білоруською, англійською та німецькою мовами. У кінці 2013 року побачила світ збірка різдвяних творів «Казки Різдва». А в 2014-му з'явилася й книга малої прози «Братик Біль, сестричка Радість». Одним із найулюбленіших письменників називає чудесну Астрід Ліндгрен та Антуана де Сент-Екзюпері. А одним із найрідніших літературних героїв – Пепі Довгапанчоху. Про свою творчість письменниця зазначає: «Кожен твір – це лакмусовий папірець того, як я живу». Внутрішній світ її поезій глибокий та прозорий, наче кришталеве озеро, у якому на десятки метрів проглядаються найменші камінчики на дні.